Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і повага хлопцям молодим, солдатам.
Воїни, лицарі славні, зброю тримають в руках, щоб на нашу країну державу ворог злий не зазіхав.
Воїни України, герої світла, що мужньо боронять нас, ні танки, ні гради вас не лякають. Всім тим, хто не шкодуючи життя віддав, низький вам уклін і велика подяка.
Вас вітають і тополенька, й калина, і синє озерце, й тендітний струмок зі святом і з Днем Збройних сил України.
Ми козаки, ми України діти, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, майбутнє шлем свій сонячний привіт.
Ми вірим, підніметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Непростий в країні час. Ми вже учні перший клас. Тепер усі добре знаємо. День захисника відзначаємо.
Наш захисник нас захищає, небо над нами тримає, щоб ми учились, майбутнє творили.
Пишаємося нині вами, нашими захисниками. Я в інтернеті не знайду когось сильнішого за З С У.
Ми перші котики України, кустами кон дитини, Україну козака вертаємо, ви переможете, ми знаємо.
А я помолюсь за тата. Сьогодні велике свято. Всі татусі України давно вже не ми рідненькі, зі святом вітаю. Сьогодні тобі бажаю міцного здоров'я і мирного неба, і більше вам, татку, нічого не треба.
Пишаюсь то, татку, тобою я. Сьогодні в молитві кожна сім'я благає покрови за Україну, прохає зупинити руїну. Низький поклін від всіх школярів, від ваших любих дочок та синів. Будьте завжди поруч із нами, ви ж зветеся нашими захисниками.
А я пишаю своїм татом. Він добровільно пішов захищати свою країну і свою сім'ю. Свята Покрова, припини війну. Свята Покрова, ти козаків рятувала, своїм омофором їх накривала. Накрий мого тата і всіх татусів, береже українських захисників.
Ми носії найкращої мови, звертаємось до Святої Покрови. Матінко Божа, захисти наших захисників, верни живими.
Ми захисників не підведемо, в перемогу крести теж несемо. Бережіть себе, українські солдати, ми вас будемо із квітами зустрічати.
Дорогі захисники, я дякую вам за мирне небо над головою.
Дорогі захисники, дякую, що ви нас бережете.
Я вам дякую, що ви є.
Я дякую, що я сплю в теплій хаті.
Я дякую вам, що я бігаю по вулиці.
Я дякую вам, що ви захищаєте нашу рідну Україну.
Я дякую вам, що ви сильні і мужні.
Я дякую вам за мужність.
Дорогі захисники, я дякую вам за все.
Ми дякуємо вам! Ми чекаємо вас!
Дорогі наші воїни, сини, захисники нашої неньки України.
Я є мама двох синів Петра і Романа, які з перших днів війни пішли захищати нас від ворогів. Дорогі мої захисники, вітаю вас з святом, з Днем Збройних сил України. Бажаю я вам здоров'я, козацької мужності, незламної сили і віри у власні сили. Я хочу сказати своїм синам Петрові і Романові і їхнім побратимам дякую, але слово дякую – це дуже мало. Дякую за те, що ви стоїте на сході під кулями в окопах, у важких боях під ворожими снарядами, але стоїте. Ми молимось за вас і просимо у Господа Бога, щоб Він оберігав вас. Матінко Божа, покрий наших захисників своїм покровом. Повертайтеся додому живими і здоровими. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою. Ми любимо вас. Слава Україні!